Цього тижня говоримо про Manon, Ліден Sprüngli і що там ще? Перуджіно Бачі.
Я зрозуміла, ми будемо вивчати якусь нову мову.
Ні, Даринко, ми будемо подорожувати шоколадними фабриками.
Шоколадні цукерки, що є витвором мистецтва.
Усе про продукцію Le Chocolatier Manon. Шоколад родом зі Швейцарії. Як виготовляли свої плитки фабрики Ліден Sprüngli.
З маленької компанії у величезний бізнес. Усе про іспанське підприємство Валор.
Більш смачніших цукерок ви не знайдете. Обов'язково скуштуйте Перуджіно Бачі.
Ви не зможете зупинитися його їсти. Особливий шоколад від Cadbury.
Цієї суботи буде дуже солодко та смачно. Думаю, що після цієї програми ваш список солодощів стане довжелезним.
Які треба спробувати хоча б один раз у своєму житті.
Дивіться програму «Рожеві окуляри»
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
на каналі «Правда тут Львів».